Нова гра, новий тренд серед молоді, який прийшов до нас із соціальних мереж, це гра «Червоні двері, жовті двері», під час якої діти занурюються в так званий легкий транс, де вони потім говорять про те, що вони бачили, що вони відчували і так далі. Чим небезпечна ця гра? Вона небезпечна в двох своїх сторонах. Перше, це, звичайно, фізична сторона, тобто дитина все ж таки починає входити в легкий транс, і якщо у дитини була тривога, у дитини хронічний стрес, а зараз це дуже багато у кого, да, відбувається, то у дитини може в цей час відбутися панічна атака, і підліток, який поруч, просто зможе не допомогти. Найбільша проблема батьків полягає в тому, що вони думають, якщо ми не будемо про це говорити, отже цього немає. Насправді, якщо ми про це не говоримо, то це не означає, що цієї проблеми немає, ця проблема існує. І тут важливо пам'ятати, що з дітьми потрібно говорити. Говорити про правду і говорити про наслідки цієї гри. Достовірної інформації, звідки ця гра прийшла, немає, але є такі погляди, думки, що ця гра прийшла з Росії. Тому ми розуміємо, що в першу чергу нам потрібно захистити своїх дітей від цієї гри і розуміти, що починати потрібно завжди із себе, своїх сімей, своїх дітей, тому що це безпека наших дітей. На дітей зараз є великий вплив. Вплив психологічний, вплив комунікаційний, вплив інформаційний. І ця гра може бути також як один із інструментів такого впливу. Тому потрібно бути обережними, говорити зі своїми дітьми, залучати їх до якоїсь діяльності, щоб у них було хобі, щоб їм було з ким поспілкуватися, щоб вони себе не відчували одинокими, і тоді вірогідність тому, що ваша дитина буде грати в такі ігри, вони можуть змінюватися, вони можуть прийти з будь-якої країни, насправді. Да? Але якщо ми знаємо, що наша дитина має друзів, має хобі, має інтереси, її навряд чи зацікавлять такі види гри.